Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Бельгії Audi А6, 2015 рік, 3 літра дизель. Дуже гарний темно-коричневий колір. Гарні колеса, машина на пневмопідвісці. Класний має вигляд по кузову. Максимальне світло, що спереду, що ззаду. Стоять нові тормозні диски. Матричні фари, адаптивний круїз-контроль. Дуже гарна комплектація. По кузову без підкрасів. Капот 92, крило 71, 71, 89, 89, 80, 71, 76, 95, 72, 71. Є панорама з люком, безключовий доступ. Максимальний салон. Клімат для задніх пасажирів. Вставка Алькантара. Чорна стеля. Пам'ять сидінь, електричні регулювання. Тут є такий дефект незначний по шву. 205 тисяч оригінального пробігу. Є звіт з Car Vertical, кому необхідно, можу скинути. Пробіг оригінальний, авто не фарбоване. В класній комплектації, головне на пневмопідвісці. Вона працює все ідеально, по техніці жодних проблем немає. Камера заднього виду, адаптивний круїз, максимальне світло, датчики світла, дощу, клімат, підігріви. Кого цікавить, машина поки що в наявності, сліпі зони, пам'ять сидінь. Там також пам'ять сидінь, вставки з дерева. Дуже круто воно виглядає. Кого цікавить, звертайтеся, машина в місті Хмельницькому. Дзвоніть.